Лазер догляд. Після процедури до двох годин буде почервоніння у нашій зоні. Може бути невеликий набряк, зовсім фактично непомітний, і відчуття такої легкої пульсації або тепла. Після процедури ми обов'язково вам даємо охолоджувач, яким ви маєте охолоджувати зону вашого видалення. На протязі двох годин ви маєте прикладати охолоджувач до вашої брівки. Буквально декілька секунд, і всі ваші неприємні відчуття у вигляді тепла або пульсації повністю будуть зникати. Умовно, це ви можете повторювати на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин, але я вам раджу краще орієнтуватися на ваш внутрішній комфорт і ваші відчуття. Тільки ви відчуваєте тепло, одразу прикладаєте. Після двох годин охолоджувач, який ми вам даємо з собою, ви можете спокійно викинути. У ньому потреби більше не буде. Найприємніше у лазерному видаленні – це те, що абсолютно немає ніякого процесу реабілітації, тобто ні кірки, ні лусочок, абсолютно нічого, тому що у нас безпечне лазерне видалення. І після цього, повторюсь, реабілітації зовсім ніякої немає. Не можна мочити зону видалення у день процедури водичкою. На наступний ранок ви спокійно можете вже використовувати всі ваші засоби, які ви використовуєте на повсякдень. Єдине, якщо ваші засоби містять спирт у догляді, декілька днів його не можна використовувати. На протязі тижня не можна засмагати ні в якому разі. Знову ж таки, ви можете використовувати ес пі еф. Як саме ви будете бачити процес видалення? Давайте поговоримо детально. Коли ми бачимо пігмент, ми бачимо його з-під шкіри у вигляді такої закапсульованої частинки. Коли ми проводимо лазером за допомогою імпульсу, цей шматочок роздрібнюється на такі мілкодисперсні частиночки, які потім ваш організм і ваша лімфа буде вимивати. Ефект ви це будете помічати на протязі місяця. Чому? Після процедури, поки буде почервоніння, ви не можете оцінити результат, але з кожним днем ці дрібні, дрібненькі частиночки будуть вимиватися все більше і більше. Частота процедур не частіше, ніж один раз в місяць. Через місяць ми обов'язково вам нагадаємо, що час пройшов, і запропонуємо вам час або для наступного видалення, або для подальшої консультації. Тому очікуємо вас на процедуру лазерного видалення і насолоджуйтесь процесом.